На одному з нещодавніх подкастів Морган Хаузел, автор книги «Психологія грошей», говорив про концепт F U money або Fuck you money. І в його контексті це було від семи до десяти мільйонів доларів для США. Що взагалі таке F U money? Це коли у вас є достатня сума коштів, щоб не залежати від токсичного середовища на роботі, боса і тому подібне. І ви можете в будь-який момент послати будь-кого і будь-що, що не приносить вам задоволення. І при цьому всьому вам не доведеться шукати нову роботу, оскільки у вас вже оплачені абсолютно усі ваші бажання. Простими словами, ось цей F U money – це стан фінансової свободи, і ще простішими словами виглядає він орієнтовно ось так. У цьому відео ми розберемося, як вам порахувати суму F U money для себе в умовах України, Європи або де б ви не проживали, що таке правило чотирьох відсотків та до чого тут триста. Перш за все, нам потрібно зрозуміти, скільки коштів потрібно саме нам, тому що навіть в цьому подкасті Морган говорив про сім-десять мільйонів для США, але при цьому він говорив про свою бабусю, якій вистачало жити на сімсот баксів на місяць. І ось це бажання мати скількись грошей, воно залежить суто від наших потреб, і, відповідно, ми маємо відштовхуватись виключно від наших потреб. Що ми для цього маємо зробити і що ми можемо для цього зробити? Ви можете або скористатись власним бюджетом, або перейти в застосунок СТРУМ і сюди ввести свої витрати. Це ключове. Тобто доходи ми можемо на цей момент пропустити, нам потрібні витрати. Тобто ми просто помісячно заходимо там в наш банківський рахунок, ми сюди можемо додати, натискаємо витрати і вписуємо по категоріях, на що саме ми витрачаємо кошти. І робимо ми це з однією метою. Для того, щоб порахувати, скільки ж саме коштів ми реально витрачаємо і скільки нам може знадобитись витрачати в майбутньому. Як це все буде виглядати? Я тут створив уже людину, яка витрачає певну суму коштів на певні категорії витрат. Там, на красу, на здоров'я, на донати. Можу це, це переставити в гривню. Я, до речі, вписував це в гривнях. Воно тут одразу перевело мені все в долари. І бачу, що ось ця людина там за місяць за попередній витратила тисячу сімсот баксів. Умовно. Ви для себе це можете порахувати. В березні витрати там тисяча дев'ятсот доларів, в лютому витрати становлять тисячу триста доларів. І я помісячно можу продивитись, які у мене зараз є витрати і чи влаштовує мене ось такий рівень життя. Дивлюсь, окей, помісячно виходить там приблизно тисяча сімсот доларів на місяць, для мене буде цілком комфортно. І далі, що я роблю? Я маю створити для себе план, де впишу помісячно, знову ж таки, що б я міг би витратити для того, щоб моє життя стало комфортним. Тобто ми собі робимо таку собі декомпозицію плюс візуалізацію того, як може виглядати наше цілком комфортне життя. Тобто в мене є циферки зараз, скільки я коштів витрачаю, І ось тут я можу створити новий план, видалити цей. У вас це буде нове створення. А план по тому, скільки я буду витрачати коштів в кожному місяці. Я собі спочатку вписую за весь рік, тобто базові мої витрати. Відповідно, це буде там не менше, ніж тисяча триста сімдесят два долари я маю витрачати на місяць, тому що це прямо моя база, база, де я там харчуюсь, плюс оплачую свою квартиру. Ось це там мої базові витрати. І далі я вже помісячно можу собі додавати. Окей. Наприклад, в серпні я думаю про те, що я там хочу раз на рік чи два рази на рік їхати в якусь відпустку. І це от те, що мені хочеться мати. Відповідно, скільки може коштувати ця відпустка, я собі закладаю і в серпні вписую якусь трошечки більшу суму, в першу чергу на подорожі. А далі там в якомусь ще іншому місяці я можу закласти якісь покупки. Я а, мрію, щоб в моєму всьому еф ю стані я кожен рік міг дозволити собі купувати новий iPhone. Відповідно, я там на вересень собі закладу більшу суму. І whatever, що вам подобається, ви можете для себе закладати. І помісячно ви собі можете створити такий собі орієнтовний план по тому, як мало би виглядати ось те класне життя і скільки на це життя класне потрібно коштів. Уявімо, що у мене вийшли ось такі результати, і я розумію, що мені орієнтовно знадобиться на місяць тисяча шістсот п'ятдесят доларів. Ось це вже середнє значення. На якийсь місяць я буду витрачати менше, в якийсь більше, але в середньому мені для ось цього комфортного еф ю стану потрібно тисяча шістсот п'ятдесят доларів. І у мене є ось ця фіксована циферка. Я можу подумати, що окей, можливо, в майбутньому я буду витрачати трошечки більше ще там на якусь категорію, трошечки підніму свої витрати, відповідно, мені потрібно буде дві тисячі доларів. І ось ця сума в дві тисячі доларів, це і буде моєю щомісячною сумою, яка потрібна мені для того, щоб усіх послати. І з цього моменту мені залишилось визначити суму капіталу, яка мені необхідна для того, щоб мати ті самі дві тисячі доларів. І для цього ми можемо прийти до так званого правила чотирьох відсотків, яке говорить нам про те, що ми можемо спокійно виймати чотири відсотки від свого капіталу. Правило чотирьох відсотків ми перетворюємо в коефіцієнт триста, і, відповідно, все, що нам потрібно тепер для того, щоб порахувати нашу цільову суму капіталу, це просто наші щомісячні витрати цільові помножити на триста, і вийде той капітал, який нам необхідний. Тобто я множу дві тисячі на триста, в мене виходить шістсот тисяч доларів, і це і буде моя сума F U money, як, до якої мені потрібно прийти. На цьому моменті воно звучить досить просто, але для того, щоб нам повірити і реально там рухатись в якомусь напрямку, нам потрібно розуміти, звідки ж саме взялись ось ці чотири відсотки, звідки ж саме взявся коефіцієнт триста. Тут ми повертаємось в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік до ресерчу Білла Бенгана, який Взяв історичну дату, історичні дані по акціях, по облігаціях і по портфелю п'ятдесят на п'ятдесят, і порахував, скільки ж саме можна виймати коштів для того, щоб за найгірших сценаріїв, коли там ринок падає, коли кризи починаються, коли все погано, погано, погано на ринку, щоб мій портфель пережив всі ось ці кризи, і я міг продовжувати виймати з нього кошти. І у нього в цьому ресерчі вийшло значення в чотири відсотки. Тобто він говорив, що для клієнтів віком шістдесят-шістдесят п'ять років у нього виходило зазвичай значення в чотири відсотки. І насправді він на старті навіть не говорив про те, що це правило чотири відсотки. Це просто був ключовий point з його ресерчу, який потім вже фінансові радники забрали і почали називати його з тим простим правилом чотири відсотки. Воно нам говорить про те, що якщо ми виймаємо по чотири відсотки, тоді наш портфель закінчиться не менше, ніж через тридцять три роки. Тобто ми безпечно за найгірших сценаріїв можемо тридцять три роки жити на чотири відсотки. При цьому, якщо ми витягаємо чотири двадцять п'ять, тоді там двадцять вісім років у нас <clears throat> буде портфель жити і так далі. Тобто, чим більше ми витягаємо, тим швидше може портфель проїсти. І при цьому ми розуміємо, що е, саме цей Бен говорив про те, що чотири відсотки – це не baseline, тобто це не єдине, на що можна орієнтуватись, але це найгірший сценарій. Відповідно, якщо ви трошечки маєте вищу толерантність до ризику, можна витягати більше. Якщо маєте меншу толерантність до ризику, можна витягати чотири відсотки з розумінням того, що а, у вас все буде гаразд. При цьому у нас є ось такий research від джей пі Морганів, які говорять про те, що з часом, хоча ми думаємо, що там на пенсії ми будемо витрачати більше коштів, але по факту наші витрати зменшуються з часом, і в свої сорок-п'ятдесят років люди витрачають не більше на місяць, і далі ось ця сума, яку вони витрачають на місяць, вона зменшується. Відповідно, знову ж таки, ми, виходячи з цього правила, можемо розуміти, що може бути краще. Але про це ми поговоримо пізніше. Зараз просто зафіксували, що у нас є ось цей Бен, який порахував і прийшов до висновку, що можна на ці кошти жити і портфель не закінчиться. Потім, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, Trinity College, його студенти з викладачами, провели ще одне своє дослідження, в якому підтвердили дослідження Вільяма або ось цього Біла Бенгена, в якому все ж таки сказали, що так, насправді, ось це правило чотири відсотки, воно має success rate у сто відсотків. Тобто у нас немає шансу втратити кошти. І вони, знову ж таки, все це ще раз перевірили і показали, навіть ось таку табличку зробили про те, скільки саме коштів ми можемо витягати, з якою ймовірністю. І ми бачимо, що якщо у нас горизонт в тридцять років, то за правилом чотири відсотки витягання коштів з портфелем п'ятдесят на п'ятдесят ми можемо забирати з нього по чотири відсотки на рік, плюс інфляція, і тоді наші кошти не проїдяться. Якщо у нас буде там трошечки більше акцій, тоді у нас буде менша ймовірність, якщо трошечки менше акцій, теж менша ймовірність. Тобто тут мова йде саме про ось ці п'ятдесят на п'ятдесят портфелі і витягання чотири відсотки плюс інфляція. Про це мова йшла у першочерговому дослідженні Бенгена, потім підтвердилась Trinity Study, і далі вже всі фінансові радники, інвестиційні компанії базуються на ось цьому конкретному правилі чотири відсотки, дещо його видозмінюючи. До речі, в тому ж самому струмі, якщо ми перейдемо з вкладки бюджет на вкладку планування, то ми тут зможемо, по суті, зробити те саме. Ми можемо ось тут натиснути на розрахувати пенсію і порахувати наші витрати впродовж певної кількості років, ось тут тридцять років на пенсії, з певною сумою капіталу і подивитись, чи вистачатиме нам тієї чи іншої суми для того, щоб жити на пенсії. Тобто, якщо ви не хочете множити на ось цей коефіцієнт триста, ви можете також перейти сюди, вписати якісь там регулярні поповнення, вписати стартовий капітал, порахувати, до якого капіталу ви в першу чергу прийдете, і потім вже розрахувати свою пенсію, тобто ввести сюди кількість років, ввести витрати, які ви хочете виймати на пенсії, залишити ось тут значення в сім відсотків, яке якраз таки передбачає певний рівень дохідності для того, щоб ви змогли потім виймати кошти під те правило чотири відсотки, і подивитись, як саме буде змінюватись ваш капітал. І ми бачимо, що якщо у нас на пенсії, наприклад, триста п'ятдесят тисяч, то так ми можемо спокійно виймати по тисячі доларів на місяць з урахуванням інфляції, і тоді наш капітал навіть буде зростати. Якщо ми оберемо ось тут півтори тисячі доларів, що ми хочемо виймати на пенсії, то ми розуміємо, що для півтори тисячі нам потрібно було б уже мати капітал чотириста п'ятдесят тисяч доларів, якби ми помножили їх на триста. І ось тут ми вже бачимо розрахуночок, де наочно можемо зрозуміти, як саме буде поводитись наш капітал. Тобто, в принципі, ми можемо навіть виймати більше коштів, якщо хочемо, але при цьому ми маємо розуміти, що капітал може проїстись. І є ймовірність того, що там, якщо ми все ж таки закладаємо там тридцятку років пенсії, то ми можемо до цієї пенсії, до е, закінчення життя, як би це не звучало, е, можемо проїсти усі гроші, там на кінець е, вже нічого не залишиться. Але, знову ж таки, залежно від того, наскільки інвестор агресивний чи консервативний, можна будувати для себе ось ці плани. І, до речі, стосовно чотирьох відсотків і їх розрахунків, у нас нещодавно з'явився ще один research від компанії Charles Schwab, де вони перерахували правило чотирьох відсотків. Вони спочатку говорили, що ось воно звучить таким чином, що ви там з високою ймовірністю можете виймати кошти протягом тридцяти років, І не переживати про те, що вони проїдяться, ось так вони будуть ці ваші виймання збільшуватись з кожним роком. Відповідно, ви будете спокійно жити на ці кошти, плюс інфляцію, і будете покривати всі свої витрати. Але вони перерахували це правило і тепер говорять, що насправді в поточних умовах інфляція, вона значно нижчою є, ніж була раніше, коли ось цей Білл робив своє дослідження. І, до речі, навіть в інтерв'ю з Біллом нещодавнім він сам визнавав, що ну так, інфляція тоді була там п'ять-шість відсотків. І, відповідно, наші витрати, те, що ми виймали з портфеля, вони дуже швидко росли. І це не давало нам виймати багато коштів. Зараз інфляція, вона якби стримується, вона вже не така висока. Відповідно, ми можемо піти за рамки цього правила в чотири відсотки і витягати навіть трошечки більше. І ось тут нам Charles Chwab якраз таки розраховує, скільки ж саме коштів ми можемо виймати ще й відносно того, який у нас буде портфель. Ось тут є такий графічок, який показує ситуацію, де ми зайшли на пенсію з одним мільйоном доларів і витягаємо якийсь відсоток з цього портфеля. І залежно від портфеля у нас або залишиться той самий мільйон доларів через тридцять років, або навіть може стати два, чотири, п'ять мільйонів і тому подібне. Тобто, якщо наш портфель зростає, наприклад, там на десять-дванадцять відсотків річних, ми насправді можемо виймати і більше з нього відсотків, або ми можемо виймати ось ті самі там чотири і три відсотки, чотири і чотири, і капітал, він не просто буде залишатись у спадок там нашим дітям, він ще буде рости, і, відповідно, через тридцять років у нас стане ще більше коштів, навіть при тому, що ми на них жили. І вони також нам тут дають таку собі табличку, де залежно від агресивності інвестора, від його бажання бути впевненим, що от саме ця сума залишиться, дають певні пропозиції по тому, скільки можна з портфеля виймати. І якщо ми говоримо про більш-менш агресивний портфель, про ось цей горизонт в двадцять п'ять-тридцять років, то бачимо тут приблизно циферку в чотири відсотки. Якщо ми не хочемо прям величезний рівень впевненості, тоді ми можемо йти за ось цим сценарієм, взяти мільйон, витягати по чотири з половиною навіть відсотків на рік, і у нас залишиться при цьому один мільйон доларів. Тобто ми зайшли, у нас є мільйон, витягнули сорок, наступний рік витягнули сорок плюс інфляція, там сорок дві, припустимо, тисячі, і так далі, збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо. При цьому, попри те, що, як ми бачимо, можна витягати з портфеля навіть більше, ніж чотири відсотки, і навіть відхилятись від цього правила, а є ще і критики цього підходу, які нам говорять про певні обмеження, які не враховують це правило чотири відсотки. Відповідно, якщо ми вже плануємо за ним жити довгий період часу, нам потрібно розуміти, які є і мінуси, які є підводні камені. Перший такий собі підводний камінь – це ризик ринкових спадів. Хоча, знову ж таки, ми впевнені, що портфель переживе просадки, а навіть якщо там ринок впаде на п'ятдесят відсотків, на шістдесят, на сімдесят відсотків, то ми все одно маємо продовжувати інвестувати в нього, і все буде гаразд, у нас залишаться наші кошти, ми зможемо виймати ті самі чотири відсотки, і ніяких ніби як проблем бути не має. Але, як говорить нам Морган Хаузел, якого ми бачили на початку, хоча й портфель може пережити ринкові спади, чи переживе ці ринкові спади наша психіка. І коли насправді ми бачимо падіння нашого основного капіталу, цього мільйону доларів, на п'ятдесят відсотків, у нас залишається півмільйона доларів, і при цьому у нас є ще там п'ятнадцять чи двадцять років пенсії, які нам потрібно на щось жити, то люди приймають іноді не дуже раціональні рішення, і вони можуть просто закрити це все, сказати: ні, все, я буду там, я не хочу вже в акціях бути взагалі, я хочу перейти повністю в облігації, наприклад. Ну і попри те, що ми бачимо, що насправді з портфеля можна виймати навіть більше, ніж за правилом чотирьох відсотків, якщо ми все ж таки вирішуємо там впродовж більше ніж тридцяти років жити за ним і хочемо збудувати собі пенсію на базі якихось розрахунків, ми маємо ще розуміти, які в них є мінуси. І насправді є критики цієї теорії. В кінці ролику ми поговоримо про те, які є ще інші варіанти. Але зараз давайте проговоримо, які є мінуси у правилі чотирьох відсотків. Перший мінус – це, як би дивно це не звучало, це ризик ринкових спадів. Навіть попри те, що, як ми бачимо, там за усіма розрахунками можемо виймати по чотири відсотки, і наш капітал залишиться з стовідсотковою ймовірністю, все одно, коли починаються реальні падіння ринку, то інвестору стає страшно. Наприклад, у нас там лежить мільйон, ми виходимо на пенсію, починається обвал, у нас ще там двадцять сім років пенсії, а наш портфель вже впав на п'ятдесят відсотків. У нас залишилось півмільйона доларів, і ми думаємо, ой, все, ми, типу, пенсію вже я ніяк її не переживу, ринок не відновиться, дуже страшно. І люди, вони піддаються цій паніці, це реально страшно, і починають робити якісь не завжди розумні раціональні дії. Вони можуть продати всі свої акції, забрати собі п'ятсот тисяч, перейти там, наприклад, суто в облігації для того, щоб зберегти свій капітал, і тоді у них коштів вже точно не вистачить. Тобто ми тут розуміємо, що інвестор має бути психологічно підготовлений, він має інвестувати реально всі ці кошти для того, щоб спочатку сформувати цей капітал, він має бачити просадки, і вже після того він зможе спокійніше переходити на виймання коштів, йому буде спокійніше дивитись на якісь проблеми на ринку. Тобто психологічна стійкість тут є досить значним фактором. Другий фактор, на який потрібно зважати, це термін горизонту. У нас всі розрахунки проводились для горизонту в тридцять років. І це е, мається на увазі, що ми там в шістдесят або в п'ятдесят виходимо на пенсію, живемо ще тридцять років і е, більше нам цей капітал не потрібен. Але деякі люди, вони виходять на пенсію раніше, наприклад, в тридцять років. І у них може бути горизонт п'ятдесят, припустимо. І в такому випадку ймовірність того, що весь цей капітал доживе до кінця разом із вами, він зменшується. Відповідно, деякі експерти радять при величезному горизонті зменшувати ось цю суму виймань і виймати, наприклад, не чотири відсотки, а три відсотки або три з половиною відсотки. Третій мінус – це інфляція та витрати. Наше правило чотири відсотки враховує історичну інфляцію, і вона там була в певних періодах на досить високому рівні, тобто ми ніби як це врахували. Але інфляція, вона може зростати і може зростати вищими темпами. Відповідно, це трошечки зменшить ймовірність того, що наш капітал все ж таки доживе. При цьому витрати, вони теж не є лінійними. І в якійсь ситуації у людей може з'явитись бажання збільшити свої витрати, витрачати трошечки більше, але при цьому ринок може показати себе гірше. Відповідно, нам не вистачить коштів, тому що у нас оце все не зійдеться. Або ж навіть ми, можливо, і не за своїм власним бажанням захочемо витрачати кошти, і нам вони просто на щось знадобляться. Нам потрібно буде витягнути більше, і, відповідно, нам може цих грошей не вистачити. І ось це правило чотири відсотки не спрацює. І останній пункт, який не враховує правило чотири відсотки, це податки, комісія та географія інвестора. У нас чотири відсотки розраховуються суто під США, суто з тими комісіями фондів, які є в США. Але ж оскільки у нас не всі люди проживають в США, частина може бути, наприклад, в Європі. В Європі будуть більші комісії, будуть більші податки і будуть якісь ще фактори, які не дадуть нам виймати ось ці там сорок тисяч на рік спокійно на них жити. І ось це якраз може теж впливати на наші розрахунки. Тому якщо ви розумієте, що ви десь знаходитесь в ситуації, де у вас буде трошечки інші циферки, потрібно враховувати ще самостійно податки в тому числі. В той же час, попри те, що у нас є певні обмеження підходів, ми можемо знайти інші підходи, які допоможуть нам зберегти свої кошти. Наприклад, Vanguard пропонують нам трошечки змінену стратегію ось цього, ось цих чотирьох відсотків. І називається вона стратегія корзин. Тобто ми не просто формуємо весь ось цей капітал в один мільйон доларів і розподіляємо його відсоточки між усіма своїми витратами, а ми формуємо для себе ось такі собі бакети. Тобто у нас є перший – це короткостроковий бакет, середньостроковий і довгостроковий бакет. Тобто ті витрати, які ми плануємо робити на горизонті в три-п'ять років, ми забезпечуємо для себе короткостроковими інструментами. Тобто у нас ось ця частинка коштів буде лежати, наприклад, там, в короткострокових облігаціях. А ті витрати, які ми плануємо робити впродовж п'яти-десяти років, ми плануємо закривати ось цим середньостроковим бакетом, в який будемо інвестувати в якісь там захисні акції або фонди нерухомості. І третій довгостроковий бакет – це найбільш ризикований, який ми наповнюємо за рахунок акцій. І таким чином, якщо у нас короткостроково відбуваються якісь проблеми на ринку, то страждають ось ці середньостроковий і довгостроковий бакет, але короткостроково ми спокійно можемо нічого не рухати і спокійно продовжувати інвестувати, як і інвестували. Друга альтернатива правилу чотирьох відсотків, а це підхід так званий Guyton-Klinger Guardrails. А цей підхід, він є трошечки складнішим в, в плані банального розуміння, але а, якщо просто, то а, він говорить про те, що ми виймаємо більшу суму коштів, коли ринок почувається добре, і меншу суму коштів, коли ринок починається погано. Тобто ми а, визначаємо для себе певні межі, розподіляємо свій капітал між ними, базуємо знову ж таки на правило чотирьох відсотків, але коли у нас ринок виростає більше, ніж на двадцять відсотків, то ми можемо збільшити відсоток тих коштів, які ми витягаємо. Якщо у нас ринок навпаки просідає, тоді ми зменшуємо відсоточок коштів, які ми витягаємо. І, от, наприклад, в цьому кейсі навіть розраховано під п'ять відсотків, у нас є мільйон доларів, коли ринок росте, підвищується, тоді ми можемо витягнути, наприклад, п'ятдесят п'ять тисяч доларів, це буде п'ять і п'ять відсотків. Коли ринок падає, то ми витягаємо менше, або там сорок п'ять тисяч доларів. І ось тут у нас є розрахунки в межах певних криз. Наприклад, ось тут у нас показано, як ця стратегія пережила глобальну фінансову кризу з дві тисячі сьомого року. І ми тут бачимо, що починали ми виймати приблизно там близько чотирьох тисяч доларів, потім знижували виймання, потім ще раз знижували, потім ще раз знижували. І ось тут виймали на двадцять вісім відсотків менше, ніж планували. Потім, коли ринок почав зростати, ми почали збільшувати свої виймання коштів і витягати більше, більше, більше. Ось тут дійшли знову до чотирьох тисяч. І ось такі ж у нас є розрахунки під а, кризу дотком, коли потрібно було зменшити витягання на тридцять шість відсотків. Велика депресія на сорок п'ять відсотків ми зменшували свій план. І ера стагфляції, коли у нас просто величезна була інфляція, економіка не росла, тоді ми зменшували свої витрати на п'ятдесят чотири відсотки. Це, звісно, що може вдарити по нашому там пенсійному плануванню, тому що ми планували жити на одні кошти, але у нас їх стало менше. Але цей підхід, він все ж таки передбачає те, що наш капітал залишиться з нами, і ми його точно не проїмо. Ми будемо витрачати менше коштів, але не будемо переживати про те, що він у нас закінчиться. Ну і на кінець трошечки мотивації. Коли ми вже порахували, яку суму ми можемо витягати з портфеля, можемо також в цьому ж планері подивитись, скільки нам потрібно інвестувати для того, щоб прийти до нашого капіталу F U money. І я ось тут вів горизонт в тридцять років, стартовий капітал в сто доларів і регулярне поповнення по сто доларів на місяць в агресивний портфель. І бачу, що без урахування інфляції ми не враховуємо тут всі ці фактори, але ми можемо прийти до капіталу в триста тисяч доларів навіть на таких незначних поповненнях рахунку. Якщо ми хочемо прийти, як в моєму випадку, до шістсот тисяч доларів, які я хочу, щоб виймати дві тисячі баксів на місяць, то я розумію, що мені потрібно буде інвестувати там приблизно двісті баксів на місяць, а, і тоді номінально я зможу витягати ці кошти. Тобто ви в цьому планері також можете порахувати для себе, скільки вам потрібно коштів для того, щоб закривати усі свої потреби, і щоб мати можливість в будь-який момент піти і не просто там жити на пенсію, розраховувати собі це як пенсію, а саме дивитись на це з точки зору FU money капіталу, де ви можете просто всіх послати і жити спокійно на власні кошти, які будуть вам забезпечувати повний спокій. Отже, як висновок, правило чотирьох відсотків має як мінуси свої, так і плюси. Але головне для нас – це поставити собі ось той самий орієнтир по капіталу, до якого ми зможемо рухатись. Тобто я чітко зараз розумію, як буде виглядати моє життя на дві тисячі доларів, і я чітко розумію, який мені капітал потрібно сформувати для того, щоб туди дійти. І далі вже я дивлюсь, скільки саме коштів мені потрібно інвестувати для того, щоб прийти до того самого капіталу, і для того, щоб жити е, на нього і не переживати про те, що там в якийсь момент мене звільнять з моєї роботи. Ну і по-друге, це те, що головне – це просто почати. Почніть аналізувати свої витрати, почніть там з мінімального з цього формування бюджету, почніть відкладати кошти і е, почніть все ж таки рухатись хоча б до чогось. І потім в майбутньому ви точно собі подякуєте за ось цей невеличкий крок сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, обов'язково пишіть коментар, можливо, навіть беззмістовний, просто щоб підтримати цей канал. І до зустрічі у наступних відео.